Добрий день, мене звати Геба Анастасія. Мій проект має назву «Вітростійкий кран». Щоб не затягувати ваш час, хочу коротко і по суті розказати про свій проект. Це є макет козлового крану. Це є макет портового крану. А це, власне, макет дерев'яного крану, зроблений з підручних матеріалів, на якому я вам буду показувати суть моєї ідеї.
З цього боку ви можете побачити одноточковий підвіс. При поривчастому вітрі вантаж почне не на жарт розхитуватися. Зазвичай в реальному житті при таких умовах розвантажувально-завантажувальні роботи можуть бути дуже небезпечними. Тому я пропоную вирішити цю проблему і замінити одноточковий підвіс на пірамідальний. А якщо прикріпити вантаж на пірамідальний підвіс, можна наглядно помітити, що він буде витримувати великі пориви вітру.